Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр». Сьогодні хочу розібрати притчу про сіяча дуже важливий уривок із Божого слова, бо насправді вона про чотири різних типи ґрунту, як сказано в Біблії. Та на ділі вона розповідає про чотири різні види серця, стани серця, і про те, чують вони або ні, боже слово. Сьогодні в цьому залі кілька тисяч людей, а ще багато тисяч чи навіть мільйони по всьому світу дивитимуться цю проповідь по телевізору. І дехто з них винесе зі сказаного мною більше за інших. Дехто почує мене і почне діяти відповідно тоді в його житті настануть позитивні зміни. Проте, дехто насправді нічого з цим не зробить. Дехто зосередиться на сказаному мною, інші ж дозволять своїм думкам блукати і сидітимуть у залі з усмішкою на обличчі та насправді нічого з цього не винесуть, бо не слухатимуть мене. Тож сьогодні, коли коли йтиметься про ці чотири види серця, вирішіть. Чого ви насправді хочете, ви ж вкладаєте у це свій час, то що ви насправді хочете, з цього винести. Повірте, це не просто якась подія. Мені не цікаво їздити по світу і просто проводити якісь заходи. Я роблю це, бо знаю, що Бог зробив у моєму житті, і також я знаю, що він може, хоче і вже робить у вашому житті. І я волію, щоб ви мали те чудове життя, завдяки якого помер Ісус. Можливим це може зробити лише одне послухайте мене зараз, якщо ви знатимете Боже Слово і діятимете згідно з почутим, бо коли щось почувши, ви бездіятимете, то не матимете жодної користі від цього. Адже просто багато чого знаючи і не діючи відповідно. Зазвичай ви лише пишаєтеся своїми знаннями, вказуючи іншим, що їм робити. проте не роби ви цього самі. і ваше життя ніколи не зміниться. Недостатньо тільки слухати проповіді з Біблії та щось у ній підкреслювати. Потрібно виконувати те, що почули. Тож метою походу на таку конференцію має бути або бажання усвідомити я вже цього не роблю або готовність вирішити. Мені ще треба зростати в цій сфері. Та я надзвичайно рада почути це слово сьогодні, бо дуже потребую допомоги, господи. Навіть не намагайтесь ходити в церкву без наміру дізнатися про те, що допоможе вам зростати і ще більше уподібнюватися Христу в повсякденному житті. Деякі люди кажуть, о, я щонеділі ходжу в церкву. Ну, я за вас рада. Та чи пам'ятаєте ви в понеділок хоча б щось зі сказаного пастором? Сподіваюсь, завтра, коли хтось спитає про що проповідувала Джойс, ви відповісте, замість простого не знаю, та проповідь була чудовою? Знаєте дуже цікавим у цій притчі є ісусові слова до своїх учнів. якщо ви не зрозумієте цю притчу, то не зрозумієте й усіх інших. О яке сильне твердження. якщо не зрозумієте цю притчу, то не зможете зрозуміти й усіх інших притч. Також він каже в Марка 4,24, і це надважливо почути, якою мірою уваги й вивчення будете міряти правду, яку чуєте, такою саме мірою чесноти і пізнання відміряють вам і додадуть вам. Дозвольте повторити, якою мірою уваги й вивчення, уваги й вивчення, уваги й вивчення, будете міряти правду, яку чуєте. Такою саме мірою чесноти, що є одним із визначень такого поняття як сила і пізнання, відміряють вам і додадуть вам. Я виконую свою частину. Та якщо ви не виконуєте своєї, може ви добре проведете час? Та я прагну для вас чогось більшого отож, не шкодуйте про те, що вклали у це свій час. дійсно я хочу, щоб за рік ви могли згадати рік. Тому щось змінилось у моєму житті, після цієї конференції. Колись я почула одну історію. Жінка розповіла мені її особисто, і мені вона дуже сподобалась, тож переповім її. Колись давно вона побувала на одній з моїх конференцій. Ця жінка, яку кривдили в минулому, з безліччю життєвих проблем, підійшла до мене в кінці конференції і сказала: цього тижня я збагнула, чому не маю перемоги. над усіма своїми проблемами. знаєте, після проповіді. Ми почали спілкуватися з іншими жінками. і я дізналася, що всі вони мали схожі проблеми і здобули над ними перемогу, отримавши звільнення. А я ні. Отож, слухаючи їх, я зрозуміла, що Бог наказав їм щось зробити і відкрив їм. Вони зробили це, і певні ситуації в їхньому житті змінились. Тож, думаю, ви здогадуєтеся все, що Бог наказав їм зробити. Він наказав і мені, однак, вони зробили це, а я ні. Мій старший син, який керує місією рука надії, колись сказав. Я усвідомив, що кожного разу, коли ви з татом прохали мене щось виправити, Бог до цього вже намагався сам мені це показати, причому неодноразово, та я його не слухав. Тож йому доводилось. Звернутися ще раз до мене через вас. І це вкрай неприємно. Бог постійно звертається до нас і щось нам показує. Тож на цій конференції ми поговоримо про те, як іще більше присвятити себе йому. Відтак поставимо собі за мету уважно слухати сказане нам Богом. Агов, Бог намагається дати вам відповіді, що бережуть від біди. І він не передумає, тож немає сенсу його ігнорувати, сподіваючись на якусь простішу відповідь наступного разу. Цього не буде. Я знаю, що я знаю, що знаю, що жоден із присутніх адже Бог не дивиться на обличчя, і його слово працює в житті кожного, хто вірить. Жодна людина, яка читатиме слово, тобто вивчатиме його, дозволить йому потрапити у своє серце, перетворитися не просто на інформацію, а на откровення і діятиме відповідно, причому неодноразово а не просто щоб перевірити, чи справді воно діє. адже у вашому житті почався безлад не через якийсь одноразовий вчинок. Затямте, ваше життя не покращиться через те, що один раз ви зробите щось правильне. Маєте присвятити себе цьому і виконувати всі божі накази знову і знов. І тоді жодна людина не зможе повернутися і сказати мені, що Бог не змінив її життя. Тож, виходить, я даю вам сьогодні певну відповідальність. Усвідомте, що. Ваша перемога залежить не від тих, хто старанно працює, вивчає Боже Слово і доносить його до вас, а від того, що ви робите з почутим. Амінь. Гаразд. Притча про сіяча. Марко 4, 1, 9. І знову почав Ісус навчати над морем і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів. А народу весь був на землі по край моря і багато навчав він їх притчами. Притча це історія, що допомагає донести певну думку. І в науці своїй їм сказав: Слухайте, мені подобається те, чого він почав. Слухайте. Зі знаком оклику, вийшов сіяч ось, щоб сіяти, і як сіяв, упало зерно, одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло та зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало. між терен і вигнався терен, і його заглушив. І плоду воно не дало. інше ж упало на добрую землю і дало плід, що посходив, і ріс. і видало в тридцятеро у шістдесят і у сто раз. Тоді Ісус сказав: хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. мені здаються цікавими короткі вислови, які він додає до своєї розповіді, і на які ми напевно ніколи не звертаємо уваги. Прикладом оцей хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Насправді, ось що він мав на увазі. гаразд, я кажу те, що важливо почути кожному. І спершу Звучить слухайте. І далі, якщо ви маєте вуха, тобто вуха покірної людини. В одному уривку в Біблії сказано про обрізані вуха. Повірте, кожен по-різному почує сказане мною. Це залежить від стану серця слухача, хоча дехто взагалі нічого не почує. Може, їм це не подобається, тож вони. Одразу відкидають це перш ніж слово може щось зробити в їхньому житті. У сучасному світі, де розквітають супермаркети і сільське господарство, яким керують машини, ми можемо не одразу зрозуміти цю притчу сіяча, адже Ісус використовував приклади зрозумілі в його культурі. Ця притча взята з життя фермера, сучасника Ісуса. Тож його слухачі одразу збагнули, про що йдеться, і сприйняли послання, що його намагався донести Ісус. Адже всі тоді заробляли на хліб садівництвом, окрім дуже, дуже заможних. Отже, у моєї бабусі був город. Я часто там була, тому трохи знаю про садівництво. Звісно, я не фермер, проте мені відомо про це. Дехто хто з вас має городи, саджає як не овочі, то принаймні квіти. Тож разом ми розуміємо, що неможливо отримати врожаю, не посадивши насіння. Амінь? дні землі існуватимуть існуватимутьба і жнива. Ви сієте в землю насіння, потім завжди чекаєте, і потім урешті отримуєте врожай. І сіять який сіє насіння Це святий дух. Сьогодні він використовує мої вуста, та саме він сіє насіння Божого Слова у ваше життя якщо ви дійсно почуєте ці слова, приймете їх і міцно ухопитесь за почуте. І я розумію, що ви, можливо, не запам'ятаєте кожне сказане мною слово. Проте ми так спростили завдання, що людям навіть не треба відкривати біблію, адже їм усе показують на екрані. Однак іноді цим ми людям робимо медвежу послугу. Все в житті стало таким простим, що навіть не треба. Вам варто було б побачити, як раніше я готувалась до однієї проповіді, тоді як зараз можна просто сісти за комп'ютер і знайти в інтернеті все, що заманеться. В одній книзі я прочитала прекрасне твердження: кожна людина може бути такою близькою до Бога, якою тільки захоче. Все залежить лише від того, скільки часу вона готова в це вкласти. Бог не обирає кількох особливих людей, які будуть дійсно з ним близькі, і не позбавляє такої можливості всіх інших людей. Ми всі здатні приймати рішення стосовно того, чому приділяти свій час. Тож у цій притчі не сказано про те, що Ну, в деяких людей все вийшло, а в інших ні, бо якість насіння, що отримали перші, виявилась кращою за якість насіння друге. сьогодні я пропоную вам досконале здорове насіння. Це чудове сім'я. Тож із насінням усе гаразд. Повірте, якщо ви нічого не винесете з цієї проповіді, то причина не якість насіння. А стан вашого серця і здатність слухати чотири види ґрунту це чотири стани серця. Перший ґрунт був таким твердим, що коли сіяч, по суті, в нього на шиї висів мішок із насінням, і він розкидав його довкола. Саме це я роблю сьогодні. Просто кидаю вам слово. І мене захоплює думка про те, що. Тут в Огайо зібралося кілька тисяч людей. але цю проповідь записують і вона розійдеться по всьому світу. Також вона буде перекладена на сто різних мов Ось що таке справжнє сіяння. Я розкидаю насіння повсюди. Деякі люди випадково побачать цю проповідь по телевізору і скажуть, ну так, ось іще одна проповідниця з Біблією в руках, бо у них проблеми з серцем і неправильне ставлення. Деякі люди неправильно ставляться до таких, як я, навіть не знають чому. Мене вражає, у що ми іноді віримо, хоча й не знаємо, чому ми в це віримо. Хтось колись нам щось сказав, і ми вирішили. Ну, гаразд. Певна кількість насіння впала в неглибоку кам'янисту землю, певна кількість впала поміж поміжтерина, інше впало у добру землю. Тоді він більше нічого не пояснював народу та пізніше відвів учнів у бік і сказав Якщо ви не розумієте цю притчу, то й не зрозумієте усіх інших притч. Якщо по правді. То раніше я ніколи не думала про це так багато, як у процесі підготовки до цієї проповіді. Я думала, мабуть, ця притча вкрай важлива. Адже він сказав: слухайте, якщо не зрозумієте її, то не зрозумієте й усіх інших притч. Тож поясню вам її докладно, і розберімося, чому Ісус це сказав. Перш за все, люди в натовпі не розуміли, чому прийшов Ісус. Їм було цього не збагнути. Він прийшов, аби здійснити революцію. Що апріорі ставить усе догори дригом. Відтак, хтось приходить і починає робити таке, чого ніхто раніше ніколи не бачив. Це призводить до великих перемін. Люди Не розуміли, яку революцію він хотів здійснити. Вони прагнули. Послухайте, вони очікували, що Ісус повстане проти неправедного уряду, поставить собі земний престол і запанує над всім світом. Його учні насправді вважали, що десь він поставить престоли, зробить їх важливими людьми. тоді як сам лише віддаватиме накази і в усьому наведе лад. Бо ще на початку своєї проповіді, тобто земного служіння, Ісус оголосив, царство Боже прийшло. Однак він намагався встановити зовсім інший різновид царства, такого в якому ми будемо мешкати посеред світу, який у свою чергу теж є різновидом царства. Ми, віруючі, є громадянами іншого царства, що так би мовити, є таємним, Бо ніхто. Окрім нас, неспроможний його зрозуміти. Ми розуміємо його, а люди у світі ні. Амінь. Я нещодавно протягом кількох минулих конференцій проповідувала цілу серію про таємне царство, в якому мешкаємо, і назвала її Царство, де все догори дригом. Адже воно дуже відрізняється від усього, що є у світі. За бажання мати більше, віддайте частину того, що маєте. За бажання бути першими, проявіть готовність стати останнім. Коли хтось вас використовує і ставиться до вас несправедливо, не гайте своє життя, ненавидячи їх. Натомість пробачте їм. Аго, реагуймо трохи краще. Чи знали ви, що люди, які не мають спасіння, не вміють нічого, окрім як ненавидіти, мстити і тримати гіркоту в серці? А це гризе їх із середини і руйнує життя, проте ми можемо жити інакше, бо Господь наділяє нас цією спроможністю. маючи здатність співчувати нашим кривдникам можемо сказати, як Ісус батьку, пробач їм, бо вони не знають, що роблять. Він хотів, аби вони мали найдивовижніше життя в його, таємному царстві, заснованому, на єдиному принципі здатності чути, розуміти і застосовувати Боже Слово. Навіть не знаю, як пояснити комусь, хто цього не розуміє, усю могуть слів, записаних у цій книзі. Справді, Майк розповів мені сьогодні кілька свідоцтв двох чудових жінок старовірів, які зараз перебувають тут. Одна розповіла, що так само, як і я, пережила кривду, шукала допомоги. тож прийшла в місцеву бібліотеку і знайшла кілька моїх книжок. здається, розум поле битви. Тоді її життя повністю змінилось, і тепер вона проповідує. Та це відбулося не завдяки моїй книжці. Немає жодного зв'язку, бо вся суть у Божому Слові, бо саме таким могутнім є останнє. Саме Боже слово може змусити вас прийти і просидіти кілька годин у залі, в якому не так тепло. Боже слово містить силу, слухаючи проповідь, ви не просто чуєте звичайні слова. Слово схоже на контейнери з силою. Та послухайте, Боже слово, наче їжа, проковтнувши її цілком, навіть не прожувавши. Ви не отримаєте жодних поживних речовин. Ви розумієте? те саме відбувається з Божим Словом. Ви можете слухати мене сьогодні, і я не кажу, що ви нічого не винесете з моєї проповіді, бо напевно хтось таки щось винесе. Частково це залежить від рівня вашого знання слова. Та вхопись ви бодай за кілька істин або швиденько запиши щось зі сказаного мною а потім по поверненні додому почни ви додатково вивчати боже слово Агов! у уривки з Біблії, знаходьте визначення різних слів, відшукуйте все, що зможете знайти на тему, що цікавить, і ви будете вражені, як зміниться ваше життя, коли просто відкриєте Біблію, знайдете якийсь ривок, подивитесь на нього в контексті, перечитаєте ще раз у порівнянні з тим, що хтось просто вам прочитає щось із Біблії. Я щиро вірю в те, про що сьогодні проповідую якою мірою уваги і вивчення мірятимете правду, яку чуєте? Годі думати, що хтось інший усе зробить замість нас. Амінь. Так, Ісус прийшов, аби здійснити революцію, та не таку, на яку вони сподівались. Ми всі кажемо, що хотіли б почути Божий голос, та не кожен справді готовий його слухати. У Біблії сказано зважайте на те, що чуєте то, якою мірою міряєте, такою і вам відмірять, і ще більше додадуть. Сьогоднішня проповідь заснована на дуже важливій притчі про сіяча. Отож, настійно раджу вам почати вивчати Боже Слово і щоденно вкладати час в його вивчення. Чи хотіли б ви мати радість від кожного прожитого дня? Для цього вам слід прийняти Божу любов, наповнитися нею і дозволити їй текти через вас, благословляючи тих, хто вас оточує. У цьому вам сприятиме книжка Джойс Майер російською мовою Как любить Бога, себя і других». Вона доступна в електронних форматах, тож замовте її безкоштовно на нашому сайті чи електронною поштою. Зробіть замовлення прямо зараз і дізнайтеся, як провадити щасливе повноцінне життя. Ять йому праведні й скажуть: Господи, коли то ми тебе голодного бачили й нагодували або спрагненого й напоїли, коли то ми тебе мандрівником бачили й прийняли, чи нагим зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи в'язниці й до тебе прийшли сороковий вірш. Цар відповість і промовить до них: «Поправді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те вчинили мені. Потім, звертаючись до іншої групи, він показує цей принцип з негативної точки зору. я голодував був і не нагодували мене слабий і в'язниці, і мене не відвідали ви. Господи, коли то тебе ми голодного бачили? Справді кожен із нас подумав би ну для Ісуса я зробив би це без сумніву. А гов, люди. Ну, якби Ісус був голодний, я нагодував би його. Хто з вас міг би сидіти і набивати шлунок, знаючи, що Ісус поруч і голодний? Ви обов'язково поділилися б ним. Чи не так? Амінь. А він каже: якщо ви не зробили цього для найменших з моїх братів, ви не зробили цього для мене. Отже, зробімо висновок. Наше ставлення до людей. Ісус сприймає на власний рахунок. Цей уривок 20 чимось років тому відкрив мені очі і дав, на щастя, грандіозне откровення. Якщо я погано ставлюся до людей, ігнорую їхні нужди чи відмовляюся допомагати, хоча й спроможна, то Богові це не подобається. Його дух живе в нас, і коли він нещасливий, то ми з вами це відчуваємо. Отже, Насправді, допомагаючи іншим, ми можемо збільшити свою радість і стати ще більше щасливими людьми. Егоїстам не вдасться бути щасливими. Неможливо бути егоїстом і щасливою людиною одночасно.